Йдемо через парк. Ведемо Назара на заняття. Дуже рідко у нас виходить вихідний усією сім'єю.
Так я зранку прокидався,
Дерева починають розпускатися.
а вже потім ти
Чути, як пташки співають. Як класно співають. Починаються квіточки, ще потрошечки, але вже дерева розпускаються. О, як на дику вишню похоже. Доганяю. Як же ж гарно в парку зранку. Пташки співають. Повітря таке свіженьке. Тихо так. Всі собаки на прив'язі, на поводочку. Люблю наш парк. А ще ця вулиця дуже мені подобається. Такі гарні чесні дома. І коло центру міста недалеко. Де возять своїх собачок в парк погуляти. Дуже багато декоративних кущів, дерев. Вся в зелені. Так повистригають. У нас вже вишеньки, черешні, сливка, абрикоска, яблунька. А тут соснові рості. Які гарні.
І виходимо на саму довгу вулицю в Щецині, Войска Польського. Теж мені подобається.
дев'ятнадцятий зараз покажу.
Уже починає цвіти.
Ну теж ремонтувати робити. Оце жовтий. Дерева.
Сакура.
Так.
Неудачний застрой. Гарні дома, гарна планіровка.
Давай, давай.
Ну, коло самої дороги. І дуже... А нам зелений.
Бачиш? До кільця видно, воно зелене, таке,
То зелений.
Клубок кав'ярня, саме найстаріший будинок в Щецині.
Отой зелений, да?
Зелений. Музей музики польської.
Ага.
Виступають на літній площадці барди, співаки і різні групи.
А це що за висотка?
То було колись радіо Щецин.
Ага.
Телевізія була, радіо, газети. А зараз
Перестроїли, що зробили?
так, поламали. Я в цьому приймав участь. В демонтажу.
А, а тепер що?
А тепер тут квартири.
Квартири. Куда?
А вон розцвітає сакура коло радіо Щецин.
О, зараз під'їдемо до Сакури. Нам червоний.
Я бачу. Бачу. З того будинку щось теж зроблять. Почали ремонт робити. А вон там Щецинське телебачення.
А туди вниз
ТВ, ТВ три.
телебачення.
А то радіо Щецин. Там, о, сакура починає зацвітати. Ще тиждень і зацвіте.
А може і скоріше, пару днів, якщо буде так тепло.
А може і скоріше, так.
Да. Краса буде, як вона повністю зацвіте. А зараз тільки трошечки.
Сакура японська, ялинка європейська.
Де так написано?
Ну, от ялинка, от сакура. Ну, дерево походить сакура з Японії.
А.
Ну, може, ялинка японська, але взагалі-то. О, оцей будинок почали ремонтувати. Він довго стояв без ремонту, так, так.
Білий?
Такий на...
Перереставрацію. І що, частний, приватний буде чи?
Може, викупили, не знаю, може щось будуть робити.
Готель Атріум.
Ресторан і готель. Ну, чотири зірки.
Ух ти.
Слухай, а ця ялинка що, не розбирається на Новий рік?
Ну, а наш?
Стоїть до сих пор гірляндами обкутана. Ну да. А наш? Тарас.
А ото жовтий будинок, це католицький ліцей.
А оце жовте що? Ну. Ага.
Е, так і називається католицький ліцей, і тут за різні дисципліни, навіть інформатика, мені здається. Просто називається католицький ліцей.
Отак.
Невеличкий такий, да?
Це школа, чи це садочок?
Школа, школа. Е, спочатку хотіли Назара сюди.
Але тут далеко від дому.
Тут далеко від дому, так.
І будова повним ходом.
І будова, це будують гараж.
Ну, якась невелика ця школа, чи велика?
Велика.
Мені кажеться, що там, де він ходить, вона більша.
А вон садочок або жлобик. По польському справа.
І це червоне?
Так.
Ух ти!
Він якийсь такий бікий.
Нам зелений іде. А це що? Я розмалюю.
То жлобик. Садочок.
Садочок. Ну це, е, скоріше всього, що приватний, да.
Приватний садочок. Так, так, то приватний.
То навіть таке є. Вікна розмалюю.
А ще було przedszkole, перед школою був початковий клас.
І так.
А дивись, як символічно тут у парку, ні?
Сакура.
Їхній національний герой Йоанн Павло Другий, папа римський, який був з Кракова, показує на їхню, на їхніх трьох орлів.
Поч...
Три орли – то поєднання трьох поколінь становлення Польщі.
Тарас, тебе чути погано.
Да?
Папа Римський.
Іоанн Павло Другий, національний герой Польщі.
Ну, він явно був не такий, як нинішній.
Ну так, так. І навіть кажуть, що е, колись таке було вислів, що поляки більші католики, ніж папа Римський.
Сто процентів.
Дуже до релігії відноситься серйозно і віддано. Але вказує, кажуть, бачиш, вказує рукою, ніби посвячує на три орли стоять. Польські три орли, пам'ятник.
Зараз я їх збільшу. Я підійду поближче, тоді зазніму їх. Сакура зацвіла.
А це сама більша, мабуть, фішка Щецина.
Ну так.
Крокуси. Помаранчеві, білі, світло-фіолетові, темно-фіолетові.
Прямо ковдра з крокусів. Ну.
Ну, подивися, яка краса. І...
Ще би до того зацвіли дерева, зазеленіли.
Ну, як дерева зазеленіють, то вже крокуси, <laughs> да, крокуси відійдуть.
Крокусів не буде.
Але як гарно, га? І такий ковер туди в самий кінець, його навіть не видно кінця. Дуже гарно. Тут і там з тої сторони. Зараз ще підемо зазнімемо.
Ну.
І оце так на фоні мерії
Це найбільший парк в Щецині.
Щецині.
Так. Ну, парк такий крокусами взагалі парк відпочинку в Щецині.
З крокусами ти маєш на увазі? Чи взагалі?
В Щецині дуже багато парків є по місті.
Ну да, коло нашого дому тільки три.
Ну, тут у нас рахується не парк, а ліс Арконський. Ну. І в тому лісі знаходяться ставки, е, це, купальні,
Аквапарк мій.
аквапарк.
Да.
Вже починає забуватися українських слів і на голову приходять польські.
Шкода.
А не так багато прожили, чотири роки.
Вже п'ятий пішов.
П'ятий пішов, так.
Йдемо.
Іван Павло Другий. Е, гордяться своїм папою.
Поляки дуже гордяться.
Ну, не, взагалі-то пап то в світі не так багато було, і один з них був поляком. І написано,
Да. Зараз почитаємо, що там написано.
е, родина сильна Богом, а край сильною родиною. <clears throat> Вислів папи Римського. Край – це Україна по-польськи.
Да. Ну да.
І вже свічки стоять.
Ну да, у поляків скоро Пасха. І
Великдень у неділю буде.
у неділю, в цю неділю?
Ну, наступний.
О. Ну да, запалюють свічки.
двісті п'ять платанів. У двадцять четвертому році Мартін Оуструп переказав владі міста землі, на якому почало формуватися е, цей плац. Посадив двісті п'ять платанів. Оці платани дерева такі з капами.
Плат.
В трьох рядах від сторони західної. В центрі плацу стоїть помник, то не помник, а то пам'ятник папи Івана Павла Другого, вісімнадцятого червня дев'яносто п'ятого року.
Угу.
Ну і плюс платани.
А що це за дерева? Платани?
Платани.
А ще якось по-другому вони називаються?
Ні, так і називається, ну, і на українській мові платани. Тут в добру погоду дуже багато людей. З дітьми гуляють, лежать, відпочивають, граються, забавляються.
Да, сьогодні хорошо, що сьогодні субота і людей мало. Можна пройтись так спокійно. А о, дощик такий. Отак от вийшли погуляти, і дощ почався. Ще один ковер. З красоти такої. Люди бігають.
Кав'ярня, книгарня. Знизу книжки, зверху морозиво.
Угу.
Цікаво.
Ідемо ще, я оті от жовті зблизька, бачиш, летить
Коптер.
на нас. І хто ж знімає? Тьотя знімає. Красу. В неї кадр получиться класний. І знову понеслася. Класний ужонт. Мені подобається. До речі, а що ми тут робили? Мельдунок, да?
Мельдунок. Я реєстрував діяльність. Песелі отримали тут. Песель – це ідентифікаційний код по-польськи.
Угу.
Ну от зараз останнім часом на тому тижні заміняю права українські посвідчення водія на польське, право язди. Тому що є закон такий, що хто живе в Польщі більше ста вісімдесяти п'яти днів, мусить замінити посвідчення водія українського зразку на польське.
От того ми сьогодні всі сім'єю пішки, <laughs> трамваєм, без машини, але
Так, без машини то вже було давно, вже ж воно триває з півроку, я тягнув до останнього.
молодець. І заставив сім'ю сьогодні йти ножками, прогулятись.
Я... <laughs> Ну нічого страшного, то корисно. І е, Пишуть у Фейсбуку, пишуть в інших групах, що вже починають штрафувати тих людей, які мають посвідчення водія не польське, так, українське.
Не польське.
А здебільшого спочатку це буде більш жорсткіше ставитися до, до тих людей, які мають професійне використання водіїв, тобто таксисти, водії вантажівок і так далі. Ну, у двох словах. Е, прийшов пів сьомого ранку до ужонду міста, зайняв чергу живу, він відкривається в сім тридцять.
Угу.
Береш талончик на реєстрацію і стаєш в чергу.
Загально?
Ну, загальна черга, але чекаєш по, по номеру свого талончику. Але я брав, мені потрібно було взяти два талончики. Один замельдуватися, тобто зареєструватися в місце проживання. Е, заяву, бланк заяви був, можна взяти безкоштовно, заповнювати, заповнити свої дані. Приходиш до віконечка, коли тебе викликає електронне табло, подаєш заяву, подаєш карту побита чи паспорт з візою, подаєш <clears throat> копію документа про винайму життя і буквально проходить десять хвилин, і ти вже зареєстрований. Ніяких папірців тобі не дають. І кажуть, ти можеш йти вільний. Ти вже зареєстрований, додати дії карти побуту чи додати дії візи. Ну, чи статусу Укр. Статус Укр продовжено до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. От.
І коли будуть готові?
От, і, ну, це зробив. А потім вернувся в загальну чергу, взяв другий талончик на заміну чи вим'яну, як поляки кажуть, водійського посвідчення.
Угу.
То саме,
Дивися сюди.
то саме е, всі бланки документів, там їх два бланки, можна взяти безкоштовно біля відділу інформації, заповнити, приклеїти фотографію три з половиною на чотири з половиною. Ну, потрібно мати до, до тих бланків, до двох бланків і фотографії, потрібно мати переклад е, водійського посвідчення, бажано присяжний, тобто ну, перекладачем завіреним, польським перекладачем, і мати е, квитанцію про оплату консульського збору українського е, сто двадцять п'ять злотих. Це може бути навіть видрук з любої аплікації, що ви сплатили І так само підходити. Копії, так, потрібно мати, е, мати копію посвідчення водія українського, копію посвідчення документу, чи карти побуту, чи візи.
Ну і коли це буде готове все?
Ну, е, все залежить тепер від України.
А що від України?
Тому що, е,
Дивися камерою, не тряси потім.
тому що спочатку е, наш, наше консульство відправляє запит е, в МРЕО чи в Міністерство внутрішніх справ України, що посвідчення водія видані Тарасові насправді в Україні і дійсні вони з такого-то по такий рік.
Угу.
І коли це підтвердження прийде, тоді поляки мені надрукують своє посвідчення водія і,
Ну, а приблизно ти цікавився, скільки часу займає то?
ну, як у кого, місяць, півтора, два, три, як у кого.
Да, тепер будемо ходити.
Ні, ну, в принципі, мені дали такий папірець. Права українські не забирають, посвідчення не забирають, ну, воно залишається при тобі, поки не, не прийде підтвердження.
Угу.
І е, видають таку, по-нашому, довідку, що ти склав ту заяву на заміну прав.
Угу. І тепер ждеш.
Тепер можна з тою довідкою, в принципі, їздити. Багато людей їздить і так. Е, це, ця довідка дає той шанс, що можна відпроситися від поліцейських, сказати, що тобі дуже потрібна машина, що ти мусиш возити родину, дітей до школи, жінку на роботу, сам на працю, сам на працю і так далі. Тобто можна відпроситися. Але лякають штрафом від трьохсот злотих до трьох тисяч. Так що можна попасти. І от це платан. Такий він цікавий стовбур має. З капами такими, напливами. І якщо дати сірі тони, то він такий трошки без листя виглядає страшненький.
Той, той теж.
Ось.
Йдемо ще подивимося на тих символів орлів.
Ну йдемо.
Давай.
Пам'ятник трьом орлам. То три покоління, три покоління становлення Польщі.
А що вони символізують?
Як відомо, Польща <clears throat> була останнім часом під владою е- і Росії, і Австро-Угорщини, і німців. І от вони, якби орли, то злітають один, другий, третій. Тут мокра ця, лавки мокрі.
Я зараз витру. Тримай.
Тримаю.
Парасолька.
Дуже рідкий день, коли можна всією, всією родиною побути разом.
Ну так, то все в роботі.
Ну, у нас сьогодні, да, у нас все одно сьогодні діти на навчанні.
Ну, все робота, робота.
То ми так вирішили вийти разом, трошки зняти гарний парк, поділитися тою красою. Мій коханий.